Фух, так заморився пакувати павербанки із безперебойниками з усім. Вже реально вже все, видохся. Коротше, вже вечір, вісім часов вечора, мабуть, почти, чи пів восьмого. Фух, треба вже йти додому. Коротше, думаєш, що, чуєш? Ні. Сів, думаю, отдихну три, три минути. Сів і поки виложується моє відео в Тіктокі про попереднє, про Powerbank Senteo двадцятитисячний отой, про який я тільки що обзор знімав. Просто мені рекомендації TikTok. Перве. Е, там про те, що будуть відловлювати, як будуть там і відловлювати, і все остальне, коротше, мужиків. Друге, зразу після нього, про те, що е, на цю зиму прогнозують, що буде блекаут длиною в тиждень. Щоб всі готовилися до блекаутів до тижня длиною. А, постачання води і е, там самого необхідного тепла, возможно, якось київська влада обезпечить. Е, м- обез- е, облаштують міста, е, місця, де будуть е, цей, куди будуть е, накачувати воду, типа і те, щоб можна було води питної попити, поняла? А так, блекаут тиждень і більше, готовтеся, типа. Коротше, е, вообще, просто, ну, знаєш, відкрив новості, не новості, відкрив TikTok отдохнуть, думаєш, зачем ти його відкрив, лучше закрити його нафіг. Е, Хто іще такої думки, як я? Щось, щось я не хочу листати TikTok, чи, чи їй богу. Хто так само листає оце тож TikTok? Полистав і зразу прям одне на друге, і зверху так башня строїться на голові, отакенна вже. Не поймеш, що листать.